Ще перед початком повномасштабного вторгнення в Україну у Миргородському Гончаренко-центрі було засновано клуб особливих матусь. Під час щотижневих зустрічей мами дітей з інвалідністю збиралися на різні активності, щоб зняти стрес і зарядитися позитивними емоціями. Директорка центру Інна Ковальська розповідає, після двадцять четвертого лютого клуб особливих матусь на досить тривалий час взяв паузу, однак тепер знову відновив свою роботу.
Уже місяць ми зустрічаємося, змінили ми трошки свій графік, ми зустрічаємося тепер по п'ятницях о вісімнадцятій годині і продовжуємо нашу класну справу, яку ми започаткували наприкінці минулого року. Я думаю, що багато із містян знає, що наприкінці минулого року, прямо в канун Різдва, новорічних свят, ми проводили благодійну ярмарку. Цього року ми вирішили підготуватися заздалегідь саме до новорічних свят і вирішили створити і зробити прикраси, новорічні прикраси. Це будуть такі чудові віночки, які, якими прикрашають вхідні двері або ж самі кімнати. Це будуть прикраси на ялинку і будуть чудові прикраси із фетру.
Часи змінюються, однак уміння створювати вироби своїми руками все більше і більше цінується. Сучасні матеріали й нові техніки дозволяють створювати справжні шедеври, які можуть бути цінним подарунком для друзів і близьких, неповторним елементом декору будинку.
Щодо створення самих прикрас, іграшок, ялинкових прикрас із фетру, то я дуже вдячна, до нас доєдналася пані Ірина. Вона із вимушено переміщених осіб, сама із Бердянську, де мала свою студію, проводила майстер-класи для дітей, для дорослих, також працювала із дітками з особливими потребами. Зараз вона чудово проводить нам зустрічі, передає свою майстерність, навчає наших матусь, дітей створювати ялинкові прикраси, які будуть реалізовуватися у нас в центрі. Кошти ж цього року, звісно, що будуть передані на потреби Збройних сил України.
Усі новорічні прикраси мами з дітками виготовляють із теплом у серці і вірою в перемогу.
Так як настрої в цьому році українців через війну зовсім не святкові, ми вирішили зробити новорічні прикраси. Бо це не просто декор, який ви принесете додому і який прикрасить вашу будівлю на час новорічних свят. Придбавши наші прикраси, ви будете точно знати, що зробили свій внесок у підтримку наших захисників, які захищають нас і наші кордони.
Тож проведення благодійного ярмарку в Гончаренко-центрі планують розпочати вже з двадцятого грудня.